Переміг досвід, так можна сказати, про двобій другої команди Єлисавет-баскету та бердянської «Чайки». Поєдинок видався напруженим, проте результативним. Протягом усього матчу кіровоградські баскетболістки намагалися відірватися в рахунку, проте суперниці їх наздоганяли. Вирішальною все ж стала друга чверть, яку господарки виграли з перевагою у 8 очок. Локальні успіхи гравців «Чайки» та виграна ними третя десятихвилинка все ж не допомогли ліквідувати гандикап. У підсумку 81-76 на користь дублерок Єлисавет-баскету, які тепер очолили турнірну таблицю своєї групи.
Очень важные игры были, потому что если бы мы проиграли, там неизвестно было, вышли бы мы в финал или нет. Поэтому как бы все очень сильно настроились, и все молодцы. То есть сыграло хладнокровие, сыграло то, что девочки умеют, могут, на опыте забили, без трусливых рук, молодцы.